Від Фредді Мерк'юрі до Біллі Айліш виконавці переспівують легендарні хіти на слова відомої пісні українського гурту «Karta Svitu» про пса Патрона. Тепер її можна послухати у жанрах рок, реп та навіть мамбо. Популярний трек переспівують у різних стилях від Лани Дель Рей до Radiohead. Одна з найпопулярніших варіацій пісні використовує мотив «Bad Guy» Біллі Айліш.
Хто в нас тримає цей район, хто в нас крутіший за айфон, хто в нас не ходить на газон, в розмінуванні чемпіон.
Оригінальна пісня присвячена джек-рассел-тер'єру Патрону, який допомагає саперам розміновувати звільнені території. Трек випустив український гурт «Karta Svitu» у серпні 2022 року. На ютубі кількість переглядів перевищує 4,5 мільйона. Користувачі також створили тест для охочих вгадати, в якому стилі зроблено кавер на пса Патрона. Патрон став відомим під час війни. Він має відзнаку «Чотирилапий захисник» від Кінологічної спілки України та мультсеріал, саундтреком до якого стала пісня від «Карти світу». Реп-версію пса Патрона створили на основі «Lose Yourself» від Eminem.
Патрон, він крутий, як айфон, це не гон, нам таких потрібен батальйон. Он тримає район, він не ходить там на газон, він скинув притулі на дрон, собачий еталон.
Зробили кавер і під латиноамериканські мотиви.
Хто в розмінуванні чемпіон? Пес Патрон, пес Патрон. Таких треба нам аж батальйон. Пес Патрон, пес Патрон.
Нірвану.
І хто тримає цей район? Це пес Патрон, це пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Це пес Патрон, це пес Патрон.